Харківський національний академічний театр опери та балету імені Лисенка – перший український стаціонарний оперний театр. Будинок по вулиці Римарській, двадцять один був побудований у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році невідомим архітектором. В тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році його придбав підприємець Зарудний і реконструював для показу вистав. Потім будівля перейшла у власність комерційного клубу і з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого по тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий роках була капітально реконструйована для оперного театру. Архітектор Михайловський. З боку саду прибудували сценічну частину. Зал для глядачів оформили в стилі французького ренесансу з використанням мотивів одного з парадних залів палацу Тюїльрі в Парижі. Уздовж стін залу спарені канелюровані колони коринфського ордера з антаблементах на пристінках. Над кожною парою колон поміщені жіночі скульптури з крилами, що підтримують балкон верхнього ярусу. Борти балкону й лож бенуара прикрашені декоративним ліпленням. Під стелею в медальйонах розміщені рельєфні портрети великих композиторів. Проміжний ярус лож бельетаж був убудований на початку двадцятого століття, щоб збільшити місткість залу. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років до будинку з північної сторони був прибудований новий вестибюль з гардеробом. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році фасад театру набув рис класицизму. Архітектор Петті. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році інтер'єри були реставровані. Архітектор Пушкарев. Зараз в цій будівлі розташована Харківська обласна філармонія. Починаючи із сезону тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — тисяча дев'ятсот дев'яносто другого років театр працює в новому будинку модерністської архітектури, розташований по вулиці Сумській, двадцять п'ять. Будинок був побудований у тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот дев'яностих роках за проєктом київських архітекторів Мирногородського, Елізарова, Чуприни. Архітектура будинку побудована на контрасті великої нависшої плити двох верхніх поверхів і складної пластики вхідних вестибюлів. Театр має два зали для глядачів, великий на тисячу п'ятсот і малий на чотириста місць. Вхід в касову залу прикрашає декоративна композиція «Музика Лисенка» скульптор Яструбов. Будинок облицьований арктичним туфом. У підземній частині розташований гараж.